Як подати запит в податкову? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і це відео є логічним продовженням попереднього випуску, у якому я розповідала, все ж таки через збій у системі чи через некомпетентність податкової у нас виникають проблеми в електронному кабінеті. І я розповідала про збій адреси, де змінилася у ФОПів адреса, що з цим робити. Минуле відео, подивіться, якщо не бачили. Друге, все ж таки рядок четвертий, на заповнення якого наполягають податківці, йдеться про декларацію за грудень. Незаповнення рядка нуль чотири призвело до а, того, що зникли нарахування єдиного податку за грудень місяць. Що з цим робити, теж розповідала. І нарешті про першу та другу групу право не платити єдиний податок за дві тисячі двадцять другий рік та й зараз. Теж про ці моменти розповіла. І попередній випуск закінчився на тому, а що наступне буде збоєм у системі чи викривленням ситуації. І навела приклад про дохід. То я зараз хочу завершити питання із доходом, в чому тут може бути проблематика, а тоді плавно перейду на те, на тему, як подати запит до податкової, і навіть покажу, як я це зробила в електронному кабінеті. Тому обов'язково дивіться до кінця, впевнена, що буде корисно, як це, якщо це ваше питання. Ну а щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. І давайте щодо максимальної межі для двадцять третього року, межа дозволеного. А, мабуть, ви чули таке роз'яснення, що двадцять третій рік очікування, які у нас є, з першого липня скасують особливу систему два відсотки. Тепер уже говорять, що не з першого липня, а з першого серпня. І далі говорять, а може і не з першого серпня, а пізніше. Тому буде опублікований законопроєкт вісімдесят чотири нуль один, чи з'явиться новий, то й будемо говорити про ті дати. Наразі ще до того важливо розуміти той дохід, який єдиноподатник отримує у двадцять третьому році. Він буде впливати на межу перебування для єдиного податку. І я вам хочу показати, що в податковому кодексі швидше можна прийти до думки, що так впливати буде. Чому? Показую. Пункт двісті дев'яносто вісім два три говорить про те, що платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків, якщо відбудеться одне із нижче переліченого: перевищення доходу, першої, другої групи і не подачу заяви переходу в третю, перевищення доходу для третьої групи, перевищення встановленого обсягу платниками єдиного податку третьої групи, а, так, а, і перевищення чого? Обсягу доходу, який вказаний в двісті дев'яносто першій статті. Тобто всюди, де сказано про перевищення доходу, йде посилання на двісті дев'яносто першу. А в двісті дев'яносто один чотири якраз є критерії для перебування у кожній із груп. І для третьої групи сказано, що суб'єкти господарювання можуть бути у третій, якщо протягом календарного року обсяг доходу не перевищує тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімальної. тисяча сто шістдесят сім я множу на скільки? шість тисяч сімсот, і в мене вийшло сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот. Тобто це та межа, яку потрібно не перевищити протягом якого періоду? Календарного року, щоб мати право перебувати на єдиному податку. Це в тому разі, якщо два відсотки таки скасують, і ті, хто були на п'яти, прийшли на два, повернуться знов на п'ять. І ось їм важливо, давайте, щоб було простіше пояснити, давайте припускаємо, що з першого липня буде скасовано два відсотки. То, відповідно, важливо розуміти, з першого січня по тридцяте червня все, що дохід ми назбирали, він матиме вплив на підрахунок оцієї максимальної межі, чи ні? Чи з першого липня ми будемо рахувати сім вісімсот вісімнадцять дев'ятсот? Так ось я вам скажу з практики. А, а моя практика з дев'яносто восьмого року. Тобто з практики а, береться календарний рік. І ще до того, як запровадили два відсотки єдиного податку, а, саме так спрацьовувало це правило. Якщо ФОП протягом календарного року був на загальній системі перше півріччя, з другого переходив на спрощену, то він намагався не перевищити дохід, перебуваючи у другому півріччі на спрощеній. При цьому не розуміючи, що треба не перевищити протягом календарного року. І були випадки не один в моїй практиці, коли такого спрощенця анулювали платником єдиного податку саме по тій причині, що взяли дохід за весь календарний рік, за період перебування на загальній системі, за період на спрощеній і було перевищення обсягу доходу. Тоді ще дохід був значно менша межа, але це значення в даному випадку немає. То правильно робили колись чи ні? Я вважаю, що швидше так, тому що сказано протягом календарного року, і якби було сказано протягом календарного року періоду перебування на спрощеній обсяг не перевищує тисяча сто шістдесят сім. Ну так же не сказано. Отже, календарний рік. А що про це говорить податкова? А податкова ось видала таке роз'яснення, що Останній абзац читаємо. Зауважуємо, що дохід, отриманий у період застосування особливостей, не впливає на застосування спрощеної системи. Ну, тобто вони говорять, будете рахувати дати переходу на там, ту систему, на якій ви були до того. Е, небезпека в чому? В тому, що податкова дуже часто є господарем свого слова. Сьогодні дали, а завтра забрали. Ось це роз'яснення, у мене є скрін його. Як тільки-тільки воно з'явилося, останнього абзацу нижнього не було. Тобто перша трактовка навіть для двох, двох відсотківців у податківців була така, що береться календарний рік. І я коли бачила це роз'яснення, я зовсім не здивувалась, тому що це послідовна позиція е, енної кількості років. А коли я побачила нижній абзац, який дописали, не перевівши це роз'яснення до чинних, нечинних, ні, просто дописали, бо позиція у них змінилася. І я насторожилась, розуміючи, яка велика кількість платників скористається цим роз'ясненням, а пізніше, якщо податкова передумає, що з цим робити. А, і тому от я обіцяла у цьому випуску показати, як зробити запит на отримання індивідуальної податкової консультації. Оцей наступний випуск і зразок запиту, як його відправити, це вже сьогоднішній випуск. Відео покажу, як я по собі подала цей запит. Тобто моя порада яка? Для того, щоб мати хоч якусь впевненість в тому, що податківці не передумають і що той дохід, який ви отримали на спрощенні два відсотки, не буде враховуватися до ліміту сім вісімсот вісімнадцять дев'ятсот, подайте запит, отримайте І П К. І тоді ця І П К застерігатиме вас від того, що податкова може раптом змінити свою позицію. Адже податкова господар свого слова, і це вже перевірено і не один раз. Крім того, пам'ятаємо, що позиція ВЗІР не має сили нормативного акту і може бути змінена навіть без переведення до статусу нечинний. Я би навела вам не один приклад, коли роз'яснення в ЗІРі мало зміст один, а через якийсь час додали частку «не» або навпаки її прибрали, якщо вона була. Я б не знала цього і не могла б вам довести, якби я не готувала семінари. Я готую дуже багато матеріалів для семінарів, які сама проводжу, і роблю скріни відповідей. І коли я побачила, що позиція не така, як я собі знаю, що податкова думає, я підняла матеріали, які готувала на попередній семінар, і бачу, забрали частку «не».
В деяких випадках, навпаки, її додали, коли не було. Спочатку у мене, коли я це бачила, волосся рухалось на голові. А зараз вже ні. А зараз це вже я сприймаю як усталену практику податківців змінювати свою позицію, бути таким от господарем свого слова. І це вже, скажімо так, обернулося в такий якби досвід, що знай, перевіряй і не довіряй. І тому, якщо ця позиція, що дохід отриманий до переходу, до повернення на спрощену, звичайно, не буде враховуватись для ліміту, вам підходить, подайте запит, і вам відповідь зараз дадуть таку, яка є в ЗІРі. Бо коли готують відповідь на запит, в першу чергу дивляться, чи є якась позиція, яка вже є з цього питання офіційна. Тому відповідь у вас буде хороша. Отже, давайте подивимося ще всякі юридичні моменти щодо подання запиту. А, а тоді я покажу вам, як я подавала запит, де і як в електронному кабінеті це зробити. Отже, коли ми відправимо запит, ми можемо це зробити у паперовій або в електронній формі. Я робила це в електронній формі. Значить, подання такого запиту нічого не коштує, грошей не коштує. Запит подається безоплатно і у податкової на відповідь є двадцять п'ять календарних днів, що настають за днем отримання такого звернення даним контролюючим органом. Ну, правда, оцих двадцять п'ять календарних днів іноді податківці затримують і взагалі стверджують, що у нас відбулася зараз зупинка строків, так, адміністрування і контроль за якими покладено на контролюючі органи. Тому, що я тут можу сказати? Можуть відповісти, а можуть так дійсно цим відмазуватись, але ж той проєкт, який вісімдесят чотири нуль один, серед всього іншого містить і норму про те, що відновлюється перебіг строків. Тому запит подайте і сподівайтеся, що протягом двадцяти п'яти календарних днів буде відповідь. У моєму випадку ще двадцять п'ять календарних днів не пройшло, тому я ще чекаю і вірю, що він надійде в цей строк. Далі, дуже важливо, коли ви пишете запит, дотримати обов'язкові реквізити цього запиту. Якщо якийсь із них буде відсутній, то у податківців буде право дати формальну відписку, тобто вони не нададуть відповідь, а буде час втрачений. Тому, будь ласка, що має бути? Найменування для юридичної особи або прізвище, ім'я по батькові для фізособи, податкова адреса, номер засобу зв'язку, ну тобто ви хочете комунікувати через електронку яку чи через адресу. Е, так, далі. Код згідно ЄДРПОУ, ну і якщо ми м, звертаємося від імені ФОПа, то І П Н.
А також зазначення, в чому полягає практична необхідність отримання податкової консультації, наведення фактичних обставин. Тобто я, наприклад, подаючи цей запит, я подавала як податковий консультант, але я не могла так запитати, і тому все, що я запитувала, зразочок запиту я покажу, все, що я запитувала, я запитувала так, ніби це я для себе запитую, ніби ця ситуація – це моя ситуація. Підпис платника податків або кваліфікований електронний підпис і дату звернення. А, так, ну, якщо не дотримані ось ці реквізити, тоді буде формальна відписка. А, це є заява про скасування єдиного податку, це трошечки інше. Ось є приклад запиту. А, пишемо, куди ми звертаємося. Можете з ос-, з електронного кабінету, з особових даних переписати, як правильно називається податкова. А я створила декларацію, із декларації те, що підтягнулося, сюди перенесла. Далі зазначаємо адресу податкової, хто ви, податкова адреса, мейл і контактний телефон. Вихідний номер я дала, щоб це був документ, та, номер будь-який, там один нуль дев'ять, від якого числа. І далі звернення на отримання індивідуальної податкової консультації в письмовій формі. І далі я пишу у відповідності до а, статті дев'ятнадцять прим один я маю право звернутися, а ви маєте обов'язок мені відповісти. І далі оце, що було в обов'язкових реквізитах, це ось. Оце зазначення, в чому полягає практична необхідність. І тому практична необхідність отримання податкової консультації пов'язана із складністю застосування Пе Ка У. І далі. Я, фізична особа, раніше платник третьої групи п'ять відсотків, перейшла на два відсотки. Далі навожу приклад, цитату із пункту дев'ять два. Відповідно до пункту дев'ять два, до таких осіб не застосовується обмеження щодо обсягу доходу. Ось, а до платників третьої групи звичайної застосовується обмеження в тисячу сто шістдесят сім розмірів мінімалки. Отже, я запитую, у разі відміни спрощеної системи для подальшого перебування на єдиному податку як буде розраховуватись граничний обсяг доходу, якщо з першого липня я повернусь на єдиний податок третьої групи? Чи впливатиме дохід, який отриманий на двох відсотках, на межу для третьої групи? Це я тричі питаю про те саме, якщо щось буде, якесь з цих питань незрозуміле. І третє. З метою перебування на спрощеній системі в двадцять третьому, з якого числа слід рахувати дохід для цілей перебування на спрощеній за період календарний рік чи за період з першого липня двадцять третього по тридцять перше грудня? Ну і вище я припускаю, що якщо з першого липня буде скасовано. Ось такий запит.
До речі, пам'ятайте, що слайди кожного випуску ранкової кави ви можете отримати, якщо вкажете свій мейл за посиланням, яке буде вказано в цьому пості. І друге, якщо відео вам корисне, якщо воно вам сподобалося, поставте лайк. Мені буде приємно, а також більша кількість людей зможе побачити його. Дякую. А далі. Власне, це той пункт, в зв'язку з чим ми, в принципі, пишемо цю І П К, що індивідуальна податкова консультація має індивідуальний характер і може використовуватись виключно платником податків, якому надано таку консультацію. Тому якщо відповідь прийде на ваше ім'я, саме для вас тільки, а не для інших, вона має бути застосована. А тепер, якщо відповідь буде така, що, на вашу думку, вона не відповідає нормам чинного законодавства, то пункт п'ятдесят три, п'ятдесят три два говорить, платник податків може оскаржити до суду наказ про затвердження узагальнюючої податкової консультації. І після цього, коли рішення суду буде на користь платника, то цей, це рішення суду є підставою для надання нової податкової консультації із урахуванням висновків суду. І протягом тридцяти календарних днів з дня набрання законної сили рішенням суду про скасування а, наказу про затвердження узагальнюючої податкової консультації або індивідуальної консультації, так, контролюючий орган із врахуванням висновків суду зобов'язаний видати нову індивідуальну податкову консультацію, надати її платнику. Тому я підведу підсумки, а далі побажаю вам гарного перегляду у відео, як відправити запит на І П К. А підсумок є такий. Якщо ви бачите відповідь УЗІР на те питання, яке вас турбує, ця відповідь ще нічого не означає. Відповідь сьогодні одна, а завтра може бути інша. Для того, щоб захистити себе і мати хоч якусь впевненість в тому, що саме така відповідь лишиться до того моменту, коли будуть перевіряти вас, найкраще подати запит і отримати індивідуальну податкову консультацію. І норми статті п'ятдесят другої передбачають, що платника не може бути притягнуто до відповідальності, якщо він діяв у відповідності до наданої йому податкової консультації. Це вже п'ятдесят третя стаття, так. Ось, тому е, гріх цим не скористатись, а з огляду на те, як е, швидко податківці змінюють позицію, е, Знаєте, у нас законодавство часто змінюється, але ще частіше змінюються ті, хто трактують це законодавство. І кожного разу той, хто приходить, по-різному той самий абзац читає. Тому, якщо питання ваше, подавайте І П К і спіть спокійно. Я вам бажаю миру і до нових зустрічей. Па-па! Заходимо до електронного кабінету, обираємо ключі, обираємо спочатку А Ц С К, де саме ми ці ключі виготовляли, далі вводимо пароль, натискаємо «Считати» і «Увійти». Ліве меню «Листування Д П С». Код Д П І обираємо, де, де ви перебуваєте на обліку. Тип я обираю «Консультація». Тематика «Єдиний податок». Там, де короткий зміст, чи включатиметься дохід, отриманий на двох відсотках до граничної межі доходу, що дає право перебувати на спрощеній. Я це сформулювала так. На жаль, написати повністю спрощено я не можу, оскільки є кількість обмеження символів. Бачите? Тому С С О, я думаю, тут зрозуміло. Все. Далі ми обираємо, натискаємо «Обрати» і підтягуємо той документ, який ми підготували. Підтягуємо той документ, який ми підготували. Значить, давайте подивимося, де він у мене є. Ось він у мене в пі ді еф. Так, я його перевела в пі ді еф. Натискаю «Зберегти», виділяю, підписати. Знову ж таки, обираю ключі, підписати, підписано. А тепер що я роблю? Відправляти. Знову ж таки, виділяю його, натискаю «Відправити». Все, з'явився літачок. Далі моя ціль і мета – це дочекатися відповіді на це І П К. Де я зможу знайти відповідь у вхідних документах. Час від часу я буду сюди заходити протягом наступних двадцяти п'яти днів і очікувати листа щастя. Більше фопівських питань з воєнними особливостями на онлайн-курсі ФОП дві тисячі двадцять три. Реєструйтесь і до зустрічі!